Ми сьогодні не збирались, але вирішили все ж таки поїхати на водоспад, як він називається? Женецький Гук. Женецький Гук. Але у нас о 6 поїзд. Ми надіємося, що ми встигнемо і там побачити, і на поїзд сісти. Все, приїхали ми на КПП, і тут треба йти 2 кілометри. І тут неймовірні види. Я фотоапарат залишив вдома, ну, там, де ми жили, мешкали у хозяїв хати. Не знаю, мабуть, будемо фотографуватись на телефон. Якість вже не та буде, але я не планував їхати сюди. Блін, не планував. Тому і не взяв фотоапарат. Понад дорогою росте мать-і-мачеха. Це щоб додавати у чай. Це дуже лікувальні трави. І воно там теж росте мать-і-мачеха. Багато її. Якщо треба, почитайте в інтернеті, що воно робить.
Ось така дорога й веде до водоспаду Гук. Нижницький чи як його? Женецький. Женецький Гук. Така краса. Далі, я так розумію, буде каміння замість дороги. І ось така краса нас супроводжує. Отам все жовтеньке. О, просто шик. Ось я йду і думаю, чому ці види дуже красиві такі. Неможливо відірвати очей своїх від цієї краси. А потім зрозумів, що просто тому, що я таке бачив тільки в інтернеті. Тому що виріс у будинках таких квадратних і нічого не бачив, крім моря та ставка. І то море я бачив раза два чи три за своє життя. Тому це дуже так дивишся і такий вау! Тому що тут види, наче з інтернету, такі шикарні. Сюди треба їхати на тиждень, фотографувати кожен водоспад. І вони, коли люди дивляться на фото, вони такі, ну, водоспадів багато. Але ні, ти, коли коло нього йдеш, ти бачиш, що це такий водоспад, а то інший водоспад. Там так вода тече, а тут по-інакшому. Там гостре каміння, а тут кругле каміння.
Ось такі діла.
І висота різна.
Ну, висоту на фото не дуже видно. Треба коло цього водоспаду фотографувати, щоб бачити масштабність цього водоспаду. До водоспаду Гук залишився 1 кілометр. Ну, ми ще не таке
Проходили.
проходили та поборювали. Ага. Друзі, коли йдете і хочете попити води з річки гірської, то спочатку подивіться, чи не сере хтось отут на березі, бо ми тільки що бачили, як жінка справляла нужду тут. Тому нижче по річці ви можете випити чиїсь фекалії. Тому пийте воду тільки з офіційних джерел. Зараз тут зупинились, бачимо якісь пласти, ось о. Ну, що я показую, ви все бачите. І от там воно так, я зараз зум зроблю, ось о. Так рівнесенько, рівнесенько іде. Природа така чудова річ, начебто хтось це зробив, але ти дивишся і розумієш, що це не людськими руками було зроблено. Нам десь туди. Люди туди йдуть, і ми теж туди тримаємо шлях. Дивись під ноги. Ля. Каміння як отак тук-тук-тук посічене. Ось він. У-у-у! Шикарно. Ось ми і прийшли на водоспад Гук. Галя. У-ху-ху.
Він на Волинь воду став.
Також до водоспаду є не тільки там тропа, де ми тільки що були, а стежиночка є і правіше ріки. Проходите по мосту і вон туди підіймайтесь, і там буде вид зверху. Все, йдемо додому. За скільки ми сюди дійшли з перехрестя, з КПП?
Десь годину чи годину 20.
Година, година 20, і ми сюди дійшли. Та що хочу сказати, шлях тут легкий, досить легкий. Від Ворохти сюди до КПП таксі коштує 220 гривень. Якщо до перехрестя до Татарова, то коштує 150 гривень. Вони провезуть вас за 150 гривень в сусіднє село, а якщо там одну хвилину до цього фонтану, якщо вони дізнаються, що ви туристи, то зразу ще одну ціну накидують. Ну ми не за 250 поїхали, а я вухо почесав, скажу, що я брешу. Ми доїхали сюди за 220 гривень. Ми сторгувались з таксистом.
Так.
Зараз отам в самому низу є підвісний мост. Ми на ньому трохи, може, хвилин 5 погуляємо і будемо вже їхати у Ворохту, бо нас там буде чекати поїзд. А поки що вам трохи мальовничих видів покажу, поки ми спускаємося донизу. Дивіться, друзі, яка тут чистенька водичка. Зараз спробую під воду кинути телефон. Ось ось сюди.
Я скажу, що воно варте того, щоб сюди сходити, тому що тут отакі краєвиди. Отут річка збоку і можна трохи. Що тут в нас? У нас тут є якась вкуснятина. А ну дай.
Я на нього дивилась.
Nice. Павука не з'їш. <laughs>
<laughs> Ну, то погано. Ой.
Да. Варто піти. Він входить у десятку найбільших водоспадів. І він дійсно як, ну, незвичний. Багато, дуже багато туристів там. Але ти дивишся, як водоспад падає з цих мальовничих зелених та жовтих листь. І воно там десь мхом поросше, а десь є такі зрізи пластів землі. Дуже дивишся і так, ну, я не можу сказати, що мозок вимикається, але він і вимикається, <laughs> відпочиває, і одночасно вмикається, тому що ти думаєш, як це воно, як красиво, як воно так сталося. Ну, багато мислей, думок, багато думок з цього приводу. І коли йдеш, дивіться, яка краса. Ось я повертаю, іду вам розказую, і отака краса.
Дивіться, оце пласти отак от під нахилом стоять. Зараз трохи зроблю темніше. Отака краса, дивіться. Просто шик. Зараз ми тут фотографувались. І я вам показував, коли ми йшли до водоспаду, я показував цей водоспад. Але для вас трохи туди підіймусь. Тут такі пласти. Оба. Треба йти обережно, тому що слизьке каміння. Мабуть, що, я туди підіймусь. Так. Дуже обережно треба. Так. Начебто виходить. Ой, тут слизько. О, як тут гарнесенько. Ось Галя сюди дійшла. Оце йшла знизу до верха. Як вона не впала, я не знаю. Але вона вже тут. Зараз покажу масштабність математики. Чи це лопух? А, це математика. Ближче підійди. Якщо що, можна під дощем сховатись. Я в доміку. Мене не чіпати. Це мій дах.
Гарний дах. Можна фото робити.
Ідемо і бачимо такий папоротник, який росте у всіх больницях та у школах, лікарнях та у школах. В горшочку стоїть завжди. Великий такий, дивіться.
Мені по пояс аж вимахав. Так, ось дійшли ми до виходу з тропи на Женецький гук. І тут є канатний міст. Подивимось на нього, що воно таке. Шатається. О, як високо. Оце, кажу, він шатається. Зараз шукаємо таксі, щоб поїхати на поїзд до Ворохти. Бо у нас квиток куплений там. І речі там теж. Від Женецького гуку йде автобус до Ворохти за 25 гривень. Якщо що, чекайте автобус і їдьте до Ворохти. Ось наші речі. Ми вже на вокзалі у Ворохті, як і були. І чекаємо поїзд. На тому мосту ми так і не сфотографувались. Він такий з заклепками, а ви бачили в мене на відео. І чекаємо поїзд або звідти, або звідти. Якщо дозволить нам рух поїзда, то може ми ще й віадук зафільмуємо, бо його не можна було фільмувати. Їдемо додому, їмо курку, гриль в лаваші.
Вінницю, не додому.
Ну, до Вінниці, а потім додому. У Галі сьогодні день народження. Ми їдемо. Це наш праздничний стол, святковий стіл. І на фоні гори.